Космос – це страшне місце, і завдяки супутникам та іншим космічним апаратам ми можемо в цьому вкотре переконатися. Саме вони фіксують у космосі незвичайні чорні діри, дивні стрімкі об'єкти і навіть обличчя на сусідніх планетах. В цьому випуску я покажу вам ці та інші найстрашніші речі, зняті супутниками в космосі. Чорний лицар. Під такою назвою міг би бути відомий який-небудь супергерой. Але насправді Чорний лицар – це один із найзагадковіших і навіть лякаючих об'єктів, виявлених на орбіті Землі. Вважається, що його виявив ще сам Нікола Тесла в далекому 1899 році. Сам супутник зафіксували набагато пізніше, його фотографії були зроблені у 1998 році. На одному зі знімків видно, що об'єкт завис на навколоземній орбіті. Побачивши знімок, теоретики почали висувати різні версії. Головна з них полягає в тому, що Чорний лицар – це штучний супутник Землі позаземного походження, вік якого може становити тисячі років. Втім, за знімками складно встановити природу об'єкта. Науковці вважають, що об'єкт може бути термоковдрою чи звичайним космічним сміттям. А що як це не так, і Чорний лицар дійсно є супутником, що прибув звідкись здалеку? Чорний лицар – не досить таємничий об'єкт. Його навряд чи можна зняти, а в прямий контакт із людьми він не вступає. Цього не скажеш про наступну штуковину, зняту супутником. На кадрах видно відділення капсули Dragon від другої ступені ракети Falcon. Раптом у кадрі з'являється неопізнаний об'єкт, який ледь не врізається в космічний корабель. Про об'єкт екіпаж був попереджений, але змінити траєкторію польоту вони не могли. Встигли лише вдягти скафандри і зайняти свої місця. Взагалі небезпечне зближення супутника, корабля чи орбітальної станції з космічним сміттям не таке вже й рідкісне явище. МКС, наприклад, інколи здійснює маневр ухилення, щоб підтримувати безпечну дистанцію з такими загрозливими об'єктами. Але цього разу об'єкт пройшов на гранично близькій дистанції. Що це могло бути? Космічне сміття чи щось інше, що намагалося влаштувати аварію на орбіті? Поки одні астронавти намагаються не потрапити під небезпечний мільйон уламків, інші ганяються за незрозумілими об'єктами. Так, кілька років тому камери NASA зафіксували щось дивне і дуже швидке поблизу МКС. Об'єкт, схожий на ромб, рухався зі швидкістю 78 км на секунду. Неопізнаний літаючий об'єкт понад 20 хвилин парив поруч із космічною станцією. На кадрах загадкове НЛО після довгого польоту різко злітає вгору, після чого від нього залишається яскравий зеленкуватий спалах. За кадром чутно голоси співробітників NASA, які здивовані появою та поведінкою загадкового об'єкта. Дехто вважає, що на кадрах зафіксовано загадкове явище, яке людство до цього ніколи не бачило. Інші припускають, що камери зняли військову розробку американських служб. А треті впевнені, в кадр потрапив інопланетний зонд, який намагався дослідити нашу планету.
Людство вже давно хоче вирушити на Марс і колонізувати сусідню планету з різних причин. Але чи варте воно того? Адже далеко не все на Марсі спокійно. Ще десятки років тому супутники і зонди фотографували поверхню Марса. Деякі знімки вразили вчених і теоретиків. На них можна було розглядіти людське обличчя. Феномен виявили в регіоні під назвою Кідонія. Довжина цього людськоподібного обличчя, що дивиться вгору, становить близько 2 кілометрів. На знімку чітко видно риси обличчя: очі, ніс, рот, підборіддя тощо. Звісно, хтось може сказати, що обличчя на Марсі – це гра світла, ілюзія чи звичайні скелі з горами. Але чи не надто вже детальні риси у цього обличчя? Теоретики вважають, що це не може бути простим збігом, і переконані, що обличчя на Марсі – це штучна споруда, яку збудували представники позаземної цивілізації. Так чи інакше, суперечки про те, що це обличчя насправді і як воно там опинилося, не вщухають і досі. Перенесемось ще далі, на Сатурн. Ця планета відома передусім своїми красивими кільцями, та увагу заслуговує і шестикутник Сатурна. Про нього розповідали в минулому відео, його зняв космічний апарат Кассіні. Шестикутник являє собою атмосферне утворення на північному полюсі планети. Його діаметр сягає тисяч кілометрів. Прилади показали, що шестикутник постійно обертається, наче хтось викручує з планети гігантську гайку. Що це за дивне й лячне явище? На думку вчених, шестикутна пляма – це комбінація стійких атмосферних течій. Планетологи припускають, що стабільність цього утворення обумовлена однорідністю газової оболонки Сатурна. Чому саме в атмосфері Сатурна виник такий об'єкт? Можливо, це не просто атмосферне явище, а щось більше. Нам лише належить це з'ясувати. Перейдемо до більш зрозумілих космічних речей, які від того не стають менш страшними. Наприклад, зовсім нещодавно астрономи за допомогою космічних пристроїв помітили в нашій галактиці чорну діру. Загалом у чумацькому шляху нараховується багато чорних дір, але ця особлива, адже вона блукає, тобто не перебуває в одному конкретному місці, а вільно переміщується між зоряним простором, затягуючи в себе всі об'єкти поблизу. Швидкість її польоту становить 45 км за секунду. Імовірно, об'єкту надало прискорення вибух наднової, внаслідок якого він і з'явився. Чи означає це, що зовсім скоро ця діра дістанеться до сонячної системи та поглине її? Не варто хвилюватися. Астрофізики запевняють, що ця чорна діра загрози не несе. Сподіваюся, вони не помиляються.
Щодо чорних дір, ми всі знаємо, що жоден об'єкт не може їм протистояти і засмоктується у темряву, з якої потім неможливо вибратися. Виявляється, це не зовсім так. Близько року тому за допомогою космічних приладів астрономи виявили зірку, яка змогла пережити зустріч із чорною дірою. Це спостерігали в галактиці GSN 069, де розташована чорна діра. Зірка пережила зустріч, але не без втрат. З неї немов зняло верхній шар, який залишився в чорній дірі. Через це зірка стала білим карликом. Як же зірка змогла пережити таку близьку зустріч із чорною дірою? Виявляється, це пов'язано з масою самої діри. За словами астрофізиків, 400 тисяч мас Сонця – це не так уже й багато для чорної діри, що дозволило зірці зберегти близьку орбіту і вижити. Супутники та інші космічні пристрої знімають дивні і незвичайні, а інколи й лякаючі речі не тільки в космосі, а й із космосу на нашій планеті. З великої висоти вони фіксують дещо дуже незвичайне, і на це теж варто поглянути. На супутникових знімках Китаю та Монголії можна знайти безліч структур, але лише деяким із них вдається знайти пояснення. Як, наприклад, у цьому випадку супутники зафіксували дивну структуру сітчастої форми, що досягає кількох кілометрів завширшки і завдовжки. Вона не схожа на інші відомі малюнки на Землі, наприклад, на зображення в Перу на плато Наска. Спочатку вважалося, що об'єкт має військове призначення, та науковці схиляються до іншої версії. На їхню думку, на супутникових знімках пустелі ми бачимо антенну Ягі-Уда, відому також як хвильовий канал. Це антена, що складається з активного та кількох пасивних вібраторів, розташованих уздовж лінії випромінювання, і застосовується в системах радіозв'язку та радіолокації. У 2012 році група австралійських дослідників виявила ненанесений на мапи острів розміром близько 60 квадратних кілометрів у південній частині Тихого океану. Загадкове місце отримало назву Острів Сенді і навіть з'явилося на картах. На північний захід від Нової Каледонії острів було видно, і на супутникових знімках він нагадував чорну кутову сосиску. Все б нічого, але коли в листопаді 2012 року на місце прибули дослідники, вони виявили лише безкраї океанські простори. Координати були вірні, вчені не помилилися. Острів просто зник. Як таке можливо? Самі вчені заявили, що прийняли за острів якусь купу або утворення з пемзи. Але, можливо, вони помиляються і насправді відкрили острів-привид, який ще нагадає про себе.
Ось таке зображення, яке сфотографували супутники. Виглядає досить незвично, а подекуди навіть моторошно. Що це? Давня скульптура, залишена невідомими цивілізаціями, чи справжній скам'янілий велетень? Насправді все значно простіше. Перед вами витвір рук Джиммі Бойла, відомого шотландського бандита, який захопився мистецтвом ще під час перебування у в'язниці. У 1976 році, все ще перебуваючи за ґратами, злочинець узяв участь у створенні ескізу бетонної статуї Гулівера, яка стала однією з найбільших бетонних скульптур у всій Європі. А тепер напишіть у коментарі, яка знахідка вразила вас найбільше. А також, якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь.